Друзі, мої найщиріші вітання усім, хто завітав та підписався на мій канал. Впевнена, що кожен із вас хоча б один раз у житті готував рататуй. Якщо ж такого досвіду у вас не було, запрошую сьогодні навчитися готувати його разом зі мною. Овочі, з яких готується ця соковита, яскрава літня страва, якраз на часі. Тому давайте озброїмося бажанням, всім необхідним і розпочнемо. Для приготування рататуя беремо помідори, червону цибулю, цукіні або кабачок, баклажан, зелений базилік, трохи часнику, сіль, перець, оливкову олію і ось таку неймовірно смачну заготовку, яка буде слугувати заливкою для цієї страви. Розповідаю, як приготувати цю заливку. Протушкуйте окремо на сковорідці цибулю, моркву, болгарський червоний перець і помідори. Трохи остудіть, перекладіть у чашу для блендера, додайте часник, відокремте листочки базиліку і частину зелені залиште для прикраси фінальної страви. Все це потрібно проблендерити ретельно. І наша заливка готова. Половину заливки викладаю у форму, де я буду формувати рататуй, а іншу половинку відкладаю. Далі займемося овочами. Нарізаю всі овочі ось такими тоненькими слайсами. Спершу кабачок, далі баклажан. Перекладайте все назад на тарілку, щоб вам було зручно. Далі займемося червоною цибулею. Її наріжемо півкільцями.
Ось так. Те саме зробимо і з помідорами. Обов'язково виріжте тверду серединку, якщо така є. І наріжте півкільцями. Такими шматочками потім буде дуже зручно формувати рататуй. Пізніше я вам покажу, як це робиться. Далі складаємо ось так баклажан, кабачок, баклажан, кабачок і викладаємо зверху на заливку. Це досить таки тривалий процес, але результат окупиться надзвичайно соковитим і чудовим смаком, тому постарайтеся. Далі черга за цибулею. Її викладаємо у проміжки між овочами. Те саме робимо і з помідорами. Цю процедуру проробляємо із усіма овочами. Посолимо, поперчимо і полиємо зверхи декількома ложками ароматної оливкової олії. Далі черга заливки. Її розкладаю ось так у проміжки між овочами. І навколо також можна розподілити невелику кількість соусу. Зверху ароматний базилік. І відправляю запікатися у духову шафу, розігріту до 200 градусів, десь на 30-40 хвилин. Булькає і ось так булькає, рум'яниться, готується мій рататуй. От і готова запашна літня ароматна страва. Гаряча, виглядає чудово. А давайте спробуємо, як вона на смак.
Викладаю невеличку порцію на сервірувальне блюдо. Обов'язково полийте соусом, який об'єднався із соком овочів у процесі запікання. Пробую. Смачно! Обов'язково ставте вподобайки і діліться коментарями. Я бажаю вам смачного! З вами була я, Таня Скрипник, і канал Жити в балансі. До нових смачних зустрічей!